Доброго ранку. І куди я йду? Куди я йду? Топ-топ. До мами. Ой, держи, мама. Трішки граємось. Святік. Ку-ку. Що там мама несе? Водичку? Ой. Ти кого там поїш? А сам попий водичку. Поп... От умнічка. От хороший хлопчик. Пий водичку. Да, не спіши.
Блакитний, жовтий, червоний, червоний.
Ага, крокодилу треба дати водички.
Побачимось. Червоний,
Коли трошки легше, ми граємось, да? Граємось.
жовтий,
Ну, ми третій день хворіємо. Буде все добре.
п'ять,
Що там?
п'ять, чотири.
А ти що прийшла до мене? Чого? Чого ти прийшла? Ага. Ну?
Побачимось.
Да, побачимось. Каже, Святик читає книжечку.
Поскладаймо кільця.
Ава? А де там Ава? Найшов Аву? Є там Ава? Нема? Нема.
Чотири. Я люблю кольори.
Граємось. Отак. Ніч була жахлива.
Побачимось.
Ну, а зараз, слава Богу. А водичку Святик буде пить?
Кільця.
Водичку. Бери водичку попий. Бери. Святик. Водичку бери, попий водичку. Ні? Водичку бери. Бери водичку пить.
Ні. Ну, добре. Будемо мультики включати. Машку тут включили. Ну, він і не дивиться. Але щось жужжить. Да? Да, бабуля поприбирала все вон туди на комод, щоб тут було вільно. Ав? Де ав? То водичка, бери водичку. Святік буде пить водичку? От умнічка, молодчина, хлопчик. <laughs> Ось так. Ага. Все в рот тянеться. Ой, ти розбишака, біжи. Забрала, забрала. Ава. У нас сьогодні покупки робив Артем. Ну і от що він купив, то я й показую.
Вкусняшки купил, чтобы все выздоравливали.
Ага, щоб ніхто не хворів. Та я вроді не хворію, температура тридцять шість і три. Ну, а, а відчуття таке кош-, кошмарне. Малечі трішки спала, температура. Віка, ти міряла свою?
Нет, там меня нету.
Немає, каже. Ну, йдемо на поправку, дай Боже, все буде добре. Тепер огляд покупок, ну і, звичайно, Святік тут грається ж у нас, як завжди, допомагає. Так, що ж купив він? Купив чай чорний, е, шістдесят дві гривни дев'яносто копійок, ось такий. Далі каша для малюка, йогурт, банан, груша, двісті сорок грам, сто двадцять п'ять дев'яносто. Святічок, заєчка, не можна тут нічого чіпати, бабуля тут порозкладає. <laughs> Ну, все.
А я уже успела стереть.
Ой, Боже. Ну, нічого. Так, далі. Сердельки. Сердельки женевські з сиром. Е, е, так, чотириста дев'яносто три грами <clears throat> по триста вісімдесят шість гривень шістдесят дев'ять копійок кілограм на сто дев'яносто гривень шістдесят чотири копійки. Я не знаю, я таких ще не їла, звичайно. Ну, мабуть, е, смачні. Я тільки докторські люблю. Ну, може, і ці смачні. Я трішки посуну.
Так, у нас трішки потепліло, а то так було. У нас і вікна поодчиняні. Зараз по-новому якось, коли хворіють дітки, повинно свіже повітря, Боже упасі кутать. В общем, я в шоці, <laughs> звичайно, я ж по старинки. Ой, ладно, далі поїхали. Тісто листове. Тьома буде робити піцу чи Віка, не знаю. Ну, вона говорить, що вже себе почуває нормально. Ну, це декілька днів хворіла ж, звичайно. дев'ятсот грам там. І коштує шістдесят чотири гривни вісімдесят копійок. Так, хліб хуторський. Зараз гляну, де він, цей хуторський. Різаний, ось такий. Половинка. двісті шістдесят грам, коштує п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Печиво Марія, ну, як завжди, це солодощі. Тьома теж знає, що треба брати. двісті сорок грам коштує тридцять сім гривень сімдесят копійок. Так, сирок глазурований. Зараз подивимося, який. двадцять три відсотки. Ой, мабуть, оцей. Вишня. Так, ні. Ой, поки... Ага, ферма. Тоді це оцей. Не знаю, мабуть, вони всі одинакові. Ну, трішки різняться. Ось так. Так. По шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Йогурти. Йогурт ось сюди. Це малюку. Даємо, ну, майже завжди вночі. Зараз покажу такий. Так, там двісті сім грам. Так, з бі... біфідобактеріями. По двадцять три гривни вісімдесят копійок. Печиво. Тьома для себе взяв так. Печиво ще ось таке.
Ну, це вони для Віки і для Тьоми. Отаке Домінік Марлеон печиво. двісті п'ятнадцять грам, там його по тридцять одній гривні вісімдесят копійок. Так, <laughs> на мене, мабуть, ковід діє. Кетчуп. Український соус чотириста вісімдесят п'ять грам. Руна. Мабуть, у нас немає, чи просто він купив та й все. Бо раз купив тісто, то це ж треба і соус. Я так думаю, на, на піцу. Оце баночка коштує п'ятдесят одна гривна сімдесят копійок. Хліб. Далі. Так. Хліб чорноліський, нарізаний половинка, триста п'ятдесят грам. Е, так, шістнадцять гривень сімдесят копійок. Пішов до тата. Морозиво сімдесят грам. Е, рудь. Це ось таке. Е, коштує дванадцять гривень сімдесят копійок. Яйце куряче. Ну, домашніх уже нема, тому ось таке полтавське. Вони нічого, величенькі такі. Зараз відкрию, дивіться, які гарні. Так. десять штучок коштують шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Ну, май-, майже шістдесят п'ять гривень. Так, мультизлакові палички. Зараз ось сюди їх сунемо. От. Е, зі смаком згущеного молока п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Так, напій Фанта двісті п'ятдесят мілілітрів коштує вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Так, цукерки, сливки, ли-, слівки, лінівки, ось такі. От. Е, так, двісті дев'яносто вісім грам по двісті тридцять гривень шістдесят дев'ять копійок на шістдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок. І компостний пакет дев'яносто копійок. Сирок глазурований. Дольче ось такий. Так, п'ятдесят грам на печиві з вишнею по, так, по вісімнадцять гривень дев'яносто копійок.
Так, ну і все, мабуть. Ні, не все. Банан. Так, банан. Ми помістилися. І сюди банани. Жовті-жовті взяв. Дивіться, які гарні. вісімдесят чотири грами по п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок на п'ятдесят гривень шістдесят п'ять копійок. І ще сир твердий зараз. Це ось такий сто вісімдесят грам, дві упаковочки по сто двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. Так, здається, все, що стосується А Т Б. Ну і ще купив отакий, це свічки, парацетамол, і ціна сорок чотири гривни сімдесят копійок. Це для малюка. Так, і нурофен. У нас є, ну чогось він бездієвий. І Віка говорить, візьми свіжий. Ну, це отакий від трьох місяців до дванадцяти років, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Ну, це всі покупочки, які Тьома зробив. Не Віка, <laughs> бо так, та я їй говорила, можеш по-, маску одіть і поїхати. Ну, вона відправила Тьому. Ось так.